Ну, по-перше, добре, звичайно, що затримали. Якби, на жаль, воно в черговий раз оця фраза про кому війна, кому щось інше. От. А щодо іншого скажу, ну, мені взагалі здається, що якби не журналістська робота, то не було ніяких ні кримінальних справ, ні затримання. Ну, тому що, да? Тобто спочатку відбувся суспільний розголос, і потім правоохоронним органам довелось на це реагувати. Принаймні, я так бачу цю ситуацію. Насправді це дуже погано. Звичайно, тому що, ну, у правоохоронних органів і у ДБР, і у НАБУ, і у багатьох, і МВС, і всіх інших точно більше можливостей особового складу, юридичних моментів і так далі, щоб виявляти якраз корупціонерів, які під час війни заробляють, ну, найбільш аморальними методами, я би так це назвав. От. Але система правоохоронна, вочевидь, не допрацьовує, що в результаті правоохоронні органи користуються розслідуваннями журналістів. З іншого боку, ну, можу сказати добре, що є вільні ЗМІ, які не бояться проводити відповідні розслідування. Якби їх не було, да, то взагалі б нічого не було, хтось би крав і ніхто б навіть про це не дізнавався.
Поки що є.
Разом з тим ми ж розуміємо, що, скоріш за все, Борисов це і не один такий, коли ми говоримо про воєнкомів. Я, звичайно, не можу і не знаю, щоб називати якісь прізвища, але не думаю, що він оце от єдиний корупціонер на всю країну. Да? І тут
Завдяки якому всі дізнались про, ну як дізнались, згадали про Марбелію, да.
так, дізнались про те, що там є люди, які зловживають на своїх посадах і мають незаконні статки. Тому це велике завдання тепер до всієї правоохоронної системи, справді, щоб не журналісти виявляли подібних покидьків, а справді вони займалися своєю роботою, за яку, до речі, отримують гроші від платників податків.
Ви згадали про іншу.